Всім привіт! З вами майже аніме подкаст.
І ми майже не повторюємося з нашими відео, бо ми начебто не знімали таке ж саме відео рік тому.
Ми знову на Юміфесті. Ми зганьбилися недостатньо сильно і тому нас знову запросили його вести. Але ми вирішили, що ми хочемо зганьбитися цього року ще сильніше, щоб третього разу точно не було. Цьогоріч проходить другий Юміфест. Ми знову його ведучі. Цьогоріч Юміфест два рази, в три рази, в десять разів більше. Тому цей випуск обіцяє бути ще цікавіший, ніж минулорічний, як мінімум, тому що у нас не буде восьмихвилинного мого подкасту на тему того, як складно вести Юміфест, наприклад.
Наприклад, ну, так.
Наприклад, да. А, взагалі ми збрехали. І вступ, ну, ми знімаємо вступ, коли пів Юміфесту вже пройшло, вже минуло, тому у нас вже є якась кількість вражень. Єгор, ось свої враження такі швиденькі.
М- м, а, мої швиденькі враження. А, я втомився, якщо чесно, бо дуже складно працювати на публіку і говорити своїм ротом. Я не вмію цього робити. І так, а взагалі дуже прикольно, дуже гарні косплеєри, дуже гарні всі виступаючі. Мені подобається.
Ми стільки не знімали випуски, що ми забули, як розмовляти з людьми, тому на сцені ми ганьбимося, говоримо крінж, але, але смішно, зате ми робимо це смішно. Але більше про те, що відбувається на Юміфесті, ви дізнаєтесь у відео. Поперед тим треба нагадати, підписуйтесь на наші соціальні мережі. Бам!
Так, Tlgrm, Інстаграм, ТікТок і все таке інше. А також ви можете підтримати наш, ві- наш канал лайком, підпискою, коментарем. Обов'язково щось нам напишіть, нам буде дуже приємно. А ще ви можете нас підтримати не тільки коментарем та лайком, а й грошима.
А й грошима!
Все правильно. Ви можете підписатись на наш Patreon, на якому є додатковий контент, який ми там знімаємо, а можете просто закинути нам декілька гривень на Монобанку.
Нам буде дуже приємно, тому що це допоможе розвитку нашого проєкту. Тому, ну, я думаю, досить говорити більше про Юміфест. Відео далі! І тут такий перехід, типу бам-бам-бам-бам-бум!
Neon lights are shining bright in the magic of the night. We're lost in rhythmless delight, dancing till the morning light. Crowds are moving left and right. City of endless play, let's celebrate another day. Yumi fest, we feel alive.
Я неймовірно в захваті, що я зараз буду оголошувати косплеєрку з нікнеймом Весняна з косплеєм на Лігу Легенд. Персонаж Зайра.
Sparks fly high in evening air, laughter echoing everywhere. Street food scents are oh so sweet. In this dream we can't be beat.
Music pounding all around. Feel the pulse beneath the ground. Dazzle in our truest selves. Shimmer like bright wishing wells. In the glow of neon signs, we are mirrored by the times. In this place, we all unite, sink into the vibrant night.
Прямо зараз, я сподіваюся, що мене чу... О, <laughs> прямо зараз, коротше, ми стоїмо за сценою. У нас там відбувається...
Кей-поп.
У нас відбувається кей-поп. Ми стоїмо за сценою, у нас, ми майже закінчили перший блок е, виступаючих, ми дуже втомилися вже, а в нас попереду їх ще аж три.
Три.
Три, три. Ми вже трошки зганьбилися, тому що ми за рік е, е, <laughs> забули, як розмовляти. Ми стільки не знімали подкаст, що ми вже забули, як розмовляти з людьми, але в нас ще є час виправитися, тому тримаємо за нас кулачки.
Here at Yumi Fest. Sparks fly high in evening air, laughter echoing out will thrive. Underneath the endless skies, here at Yumi Fest. Sparks fly high in evening air, laughter echoing everywhere. Street food scents are oh so sweet. In this dream we can't be beat. Music pounding all around. Feel the pulse beneath the ground. Dazzle in our truest selves. Shimmer like bright wishing wells.
Давай.
Мої враження від третього косплей-блоку.
Гучніше.
Мої враження від третього косплей-блоку, що він був розйоб. Вони просто нарешті публіка розігрілась просто до кінця на максимум. чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом він був у нас повністю. Студія Качур, ви дуже круті, ви дуже класні, ви дуже кльові. Чуваки, е- Чері та е, Гачимучі Толік, які виступали з Нью Карнавалом, мої фаворити, блядь, знову. Цього року ви знову мої фаворити. Я сподіваюся, що ви це побачите, я вас просто обожнюю, ви ахуєнні.
А я сподіваюся, що тебе було чути.
Міняю.
Мої враження такі. Я втомився, як і на всіх після минулих блоків, але під кінець мені стало легше говорити, що завгодно робити стало легше.
Це жиза.
І, можливо, через публіку, а можливо, через щось інше. А ще я все ще сподіваюся, що нас чути.
Neon lights are shining bright in the magic of the night. We're lost in rhythm, lost delight, dancing till The morning light, crowds are moving left and right, colors blend and take flight. In the city of endless play, let's celebrate another day. Yumi Fest, we feel alive. Hearts are racing, love will thrive. Underneath the endless skies, here at Yumi Fest. Sparks fly high in evening air, laughter echoing everywhere. Street food scents are oh so sweet. In this dream we can't be beat. Music pounding all around, feel the pulse beneath the ground. Dazzle in our truest selves, shimmer like bright wishing wells. In the glow of neon signs, we are mirrored by the times. In this place we all unite, sink into the vibrant night. Yumi Fest, we feel alive. Hearts are racing, love will thrive. On the city of endless play, let's celebrate another day. Yumi Fest, we feel alive. Hearts are racing, love will thrive. On the city of endless sky, let's celebrate another day. Yumi Fest, we feel alive. Hearts are racing, love will thrive. On the city of endless sky, let's celebrate another day. Yumi Fest, we feel
Почався другий блок, і Єгор матюкнувся на сцені. Ми, е, коротше, принижуємось, ми тільки що танцювали torture dance, але зараз стало веселіше. В залі якось веселіше стали люди, типа, бо хтось матюкнувся, люди стало дуже весело, коротше.
Бо хтось матюкнувся.
night. Sink into the vibrant night. In the glow of neon signs, we are mirrored by the times. In this place we all unite. Sink into the vibrant night. Music pounding all around. Feel the pulse beneath the ground. Dazzle in our truest selves. Shimmer like bright wishing wells. In the glow of neon signs, we are mirrored by the times. In this place we all unite. Sink into the vibrant night.
Так, я сподіваюся, що я теж в кадрі. Сподіваюся, що ми обидва в кадрі.
Ви думаєте, чому ми сидимо? Тому що ми провели цілий величезний Юміфест, ми провели величезний фестиваль. Ми на ногах вже десяту годину, ми так втомилися, що ми вже просто не можемо стояти. І тому ми завершуємо цей випуск майже аніме подкаст і цей Юміфест на картанах, як ти кажеш.
Yes!
Я думаю, що це прекрасна точка, це прекрасне місце для того, щоб завершити наш сьогоднішній неймовірний яскравий випуск «Емоції купа». Це найкращий фестиваль ever, тому сподіваємося, що Юміфест буде у дві тисячі двадцять п'ятому році. А я нагадую, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте, дивіться нас і чекайте наступного року Юміфесту. Е, будь-який ваш лайк, коментар для нас дуже важливий, а ваша присутність в Юміфесті для нас важлива ще більше. Тому зустрінемось з вами у наступному випуску. Я сподіваюся, у наступному році на Yumi fest двадцять двадцять п'ять.
Бувайте!
<laughs>